В Україні під впливом антициклону припиняться опади, а температура повітря поступово знижуватиметься. п'ятого грудня по всій території країни буде сухо. Вітер південно-східний та східний п'ять-десять метрів за секунду. У більшості західних областей і на Вінниччині місцями можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Уночі очікується один-шість градусів тепла, а на сході та в Карпатах від плюс двох градусів до мінус трьох. У денні години температура повітря становитиме три-вісім градусів тепла, на крайньому заході, півдні Одещини та в Криму плюс сім, плюс дванадцять градусів. До обіду на Полтавщині утримуватиметься похмура погода. Однак другої половини дня хмари поступово розсіються і небо проясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі зафіксується на позначці нуль градусів, удень буде плюс три. Зранку в Кременчуці переважатиме похмура погода, а по обіді хмари заберуться геть. Опади не прогнозуються. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс п'яти, вночі очікується плюс один градус. Першої половини п'ятниці в Горішніх Плавнях буде похмуро. Зате по обіді небо поступово проясниться. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс один, денна становитиме п'ять градусів тепла. Вітер південно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. п'яте грудня дві тисячі восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тринадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.